Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, Українці за кордоном. Хочу, друзі, всім подякувати за коментарі до моїх відео. Всім дякую за підтримку. А оте відео, яке я випустила, що Європейський Союз збирається в червні щось вирішити стосовно українців в Європі, воно ж не обійшлося без хейтерів, як я і думала, що так і буде. Так воно і сталося. Хочу сказати, друзі, я не розумію, чому стільки злості, стільки ненависті з того, що українці зараз знаходяться в Європі. Ви знаєте, хто хотів раніше виїхати, той виїжджав. А в основному українці зараз поїхали не тому, що вони хотіли, а тому, що вони вимушені були тікати від війни. І якось негуманно так нападати на людей, які е, втекли від війни, від обстрілів і не мають можливості повернутися додому по різним причинам. Ось так на них нападати і розказувати, що вони такі погані, що вони сидять на шиї в Європі, що вони не хочуть працювати. Це неправда. Українці дуже хочуть працювати і працюють, а тим більше в Нідерландах всі хочуть працювати. Навіть на заробітки сюди їдуть спеціально, щоб заробити тут гроші, бо тут зарплати великі платять за роботу, але робота важка. Це не секрет, робота важка. І от все гармонійно повинно бути. Є вік для того, щоб працювати, є стан здоров'я для того, щоб працювати, а є вік, який вже для відпочинку, пенсійний вік або вік, або інваліди, які не можуть по стану здоров'я працювати. То навіщо всіх під одну гребінку, як би говориться, гребти? Це неправильно, на мою думку. Звісно ж, я вже звикла, я не звертаю увагу на такі коментарі, друзі. Вони є постійно, ці коментарі. Але, знаєте, я вже якось так адаптувалася. Але все одно якось хочеться цих людей чи повчити, чи е, пояснити їм, якщо вони не розуміють чогось. От, наприклад, Сьогодні День Європи. У Львів приїхали представники тридцяти п'яти країн Міністерств закордонних справ з Євросоюзу і з інших країн. Підняли європейський прапор на площі Ринок. Значить, Україна кандидат до вступу в Євросоюз, нікому не секрет. Україна вибрала шлях в Європу. Тому можна сказати, що українці одною ногою стоять в Європі, і можна сказати, що вони знаходяться вдома в себе. І те, що не працюють пенсіонери чи інваліди, це когось так задіває, вибачаюсь мені, то й вдома пенсіонери і інваліди в Україні теж не працюють. Не знаю, чому так всіх це задіває. Те, що е, пенсійний вік, вік в Нідерландах шістдесят сім років, а кому немає ще там шістдесят сім, а є шістдесят п'ять, то це нічого не значить, тому що кожна країна визначає пенсійний рік для своїх громадян по стану їх здоров'я, по е, продовженню життя. І от я хочу сказати, що в кожній нації є різні люди. Мені пишуть, хтось цим користується, хтось роз'їжджає, хтось на допомогу роз'їжджає. Ну, ви знаєте, на допомогу не сильно то роз'їздишся. Особливо, якщо в нас зараз шістдесят два євро допомога, то не сильно ти на неї розкатаєшся. І не треба мені писати такі коментарі, що я в чомусь винна. Ви не знаєте, зайшли, подивилися одне відео, побачили, якась жінка щось розповідає, що вона чекає для українців якогось визначення. А ви знаєте, як важко жити без визначення? Навіть для тих, хто хоче повернутися, вони теж чекають визначення. Всі вже втомилися, всі хочуть визначитися в своєму майбутньому, де будувати майбутнє для себе і для своєї родини. Друзі, так що давайте будемо толерантними, не будемо ні на кого, як то кажуть, наїжджати. А он дивіться, яка чапелька сидить в очереті, дивиться на захід сонечка, релаксує. Там такий місточок, там качечки висадилися і чапелька.
Чайки і качки. Ось така липова алея. Липи такі, ну і не молоденькі, і не старенькі. Як будуть квітнути, буде аромат стояти. Супер. А тут така, такий газон, покошена травичка, деякі дерева ростуть. Там озеро, де ми були з вами, і ось тут дерева, сонечко сідає. Дуже гарно. Такий пагорб. Вон там рожевий каштан квітне, я бачу. Так, зараз ми підійдемо. Бо мені сестричка присилала сьогодні, як в Києві рожеві каштани розквітли. Там молоденьких насадили. І тут я побачила. Це каштан чи не каштан? Ану, ану. Каштан. Дивіться, яка краса теж. Ось такий він. Рожевий каштанчик. Ох, які крупні грони каштанові. Ну, вітерець піднімається. Ось яка краса. М-м-м. Привіт, Київ! Привіт, Києву! З Нідерландів. Рожеві каштани. Природа єдина. Ось так, друзі.